Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Назбирала я тут купу порожніх пляшечок, тож знімаю для вас відео. І давайте почнемо з догляду за волоссям. Можливо, буде якось трошечки все не так, як треба, не в тому порядку, як я хочу, але все ж таки почну з волосся. Закінчився в мене ось такий шампунь від Herbal Essences. Я вам про нього давно розповідала, він мені подобається, я вже неодноразово його купую. І з трояндою такий мені подобається, і з апельсином мені подобається, тобто я їх змінюю, вони дуже класні. Далі, шампунь, який мені сподобався також, це ось такий la petit Olivier, міцелярний шампунь, класно очищає шкіру голови, дуже класно, не пересушує волосся, не викликає там лупи ніякої, мені сподобався. Також з цієї фірми мені дуже сподобався саме ось такий кондиціонер, це здається, ну, спрей. Дуже приємний аромат мигдаля і зволожує волосся, не обтяжує його. Мені сподобався, я буду повторювати точно. Далі, що не сподобалось від Petit Olivier, це ось така маска. У мене ще тут її трохи залишилось. Взагалі нічого не робить вона, не зволожує, якось мені, ну, не працює вона на моєму фарбованому волоссі, можливо, на нефарбованому буде якось краще, але все ж таки не сподобалось. Я такі надії покладала на неї, враховуючи те, що мені сподобався шампунь і цей кондиціонер спрей, але все ж ні. Також мені не сподобався і кондиціонер від цієї фірми, взагалі ні про що. Радити вам також його не можу. Далі, а, так, давайте для волосся ще покажу. Ось така масочка від Mayer закінчилась. Мені сподобалась, єдине, що вона досить маленька і в неї вона швидко просто закінчується. А так вона дуже прикольна, я буду періодично її повторювати. Її просто не так часто можна спіймати на акціях. Далі, закінчилась в мене ось така олійка також від Mayer. Я використовувала в якості масажу, використовувала, наносила на волосся, тримала як масочку і потім змивала. Мені сподобалось, в принципі, буду повторювати, періодично такі спа-процедури для волосся робити. Закінчився в мене ось такий сухий шампунь, я брала його на мейкапі, здається, на мейкапі, і я вам скажу, що в мене був досвід користування цим популярним Батіста шампунем сухим, він мені не сподобався, а цей дуже приємний, він не залишає такого, ну, також залишає білі якісь сліди, але не так виражено, як, наприклад, Батіст. Тому, ну, не знаю, я просто <laughs> цьому шампуню, мабуть, вже два роки. Я не так часто користуюсь саме сухими шампунями. Тож, чи повторюватиму, чи ні, я не знаю, але, в принципі, він непоганий. Можете придивитись, кому це актуально.
Далі закінчився в мене ось такий лосьйон для тіла. Цікаво спробувати саме пробник, бо мені писали в коментарях, що скоріше за все лосьйон пахне трішечки інакше. На мені все ж таки він розкривається доглядовістю і доглядовістю більше таку в чоловічу сторону. Мені сподобався, до речі, зволожує прекрасно, аромат приємний, аромат чистоти, що дещо нагадує мені, я б сказала, що Calvin Klein The One по аромату. Також закінчився у мене Essence Co. Ви знаєте, найкращий аромат для мене все ж таки це лимон і вербена. Цей аромат я практично не відчувала, він приємний, він зволожуючий, все як завжди з цією серією, але все ж таки аромат найприємніший і найкращий для мене це лимон і вербена. Також закінчився в мене ще один крем для тіла, він був шимером. Дуже приємний такий аромат, знаєте, на що він мені нагадав, якщо взяти з туалетних водичок чи з парфумованих водичок від Avon, нагадав Far Away Rebel. Приємний, такий гурманський, трішечки шимером. Шимер достатньо делікатний, дуже класний, мені сподобався. Ну, я не знаю, ще й ціна була в нього така, там щось по акції. Мені взагалі зайшов, я б його повторила ще, я думаю. Взимку взагалі буде ним класно користуватись. Закінчився в мене ось такий спа-сольовий скраб для тіла Кавун Дайслінг. Я б сказала, що це не зовсім сольовий скраб. Мені здається, що там є якісь пластикові часточки, тому повторювати чи ні, я не знаю. Ну і трошечки такий хімозненький ароматик в нього все ж таки є. Ну, настрій підіймав, але оці через ці пластикові штуки у складі я навіть не знаю, чи повторювала б я його, чи не повторювала б. Так, що закінчилося ще? Давайте покажу. У мене закінчився скраб-ексфоліант від Oriflame. І спочатку я якось на нього не покладала якихось надій, але я вам скажу, що він непоганий, я навіть собі його повторила і користуюсь із задоволенням. На жаль, цю серію переформатували, і якось мені це дуже не подобається, що її переформатували. Закінчився ось такий в мене бюджетний пілінг для обличчя. Я вам скажу, що він класний, з бюджетних це взагалі топ. Він наноситься на суху шкіру, шкіра так скатується, його потрібно, звісно, що використовувати тільки в осінньо-зимовий період. Його надовго вистачає, можу сміливо радити, хто хотів ним скористуватись, купіть, спробуйте. Закінчились ось такі пади від About, це з саліциловою кислотою. У мене шкіра зараз якось досить погано реагує на кислоти інші, на вітамін С і на все, я вже не знаю, не хочу експериментувати. Але от саме на саліцилову кислоту ні, ці пади мені дуже підійшли, дуже сподобались, можу вам також радити їх спробувати. Єдине, що вони не завжди є на сайті.
Далі закінчилась, в мене, на жаль, закінчилась моя улюблена серія. Це ось такий крем під очі і нічний крем. Це вже друга баночка, я її довикористала. На жаль, серію переформатували, мені щось не дуже хочеться навіть її пробувати, тим більше, що пробники мені не прийшли, хоча мали прийти, вони стоять досі в резерві, не знаю, що там з ними буде. Ще одна моя любов, яку я вже повторюю втретє, от замовила собі, бо ця закінчилась. Це оця ампульна есенція з центелою. Хтось її там дуже хвалить, хтось навпаки ні. Мені вона дуже подобається. Для моєї шкіри вона зайшла ідеально, вона зволожує, вирівнює тон, себорегулює дещо, не стягує, швидко вбирається. Ну, взагалі, одні тільки плюси від неї, хто не використовував. І можна ціни, до речі, достатньо непогані на неї зловити, тому от, ну, зверніть увагу. Мій найулюбленіший ес пе еф від Beauty of Joseon. Ем, ну, ні, нічого про нього казати, найулюбленіший мій ес пе еф. Також закінчився в мене ось такий ось, це блиск для губ, тут там залишилось уже на стінках. Єдине, що це не е, така незручна, що постійно потрібно відкривати, він, він трішки в мене підтікав. Я його закінчила, більше у такому форматі я повторювати такі блиски не хочу. Далі, із масочок покажу одразу, бо їх багатенько в мене тут всього закінчилось. Патчі під очі, не пам'ятаю, чи показувала, чи забула показати. Такі патчі мені подобаються, вони прибирають набряки, трішечки зволожують, більше нічого не роблять, але все ж таки все, що вони на свою ціну і їх дія, ну, вони, в принципі, непогані, я буду повторювати ще. Ось таку масочку також використала. Ну, я якось навіть не пам'ятаю, чи сподобалась вона чи ні, зволожувала, здається, але особливого не запам'яталась. Оця була трішечки краще, вона досить непогано зволожувала, цю буду повторювати. І те, від чого я не очікувала, що вона мені сподобається, але вона мені дуже сподобалась, це оця Love Nature новинка від Oriflame. Минулі маски такого формату мені взагалі не зайшли, нічого вони не робили з моєю шкірою, а ця реально зволожувала і заспокоювала. Причому спочатку вона нібито поколювала, тому обережно під зоною навколо очей. А потім, знаєте, в мене, <laughs> я один раз її нанесла, думаю, ввечері вже я її змию, нанесу потім свій нічний догляд. І я забула, вона настільки мені зволожила обличчя, що я навіть забула, я вже зранку згадала, що я не нанесла зверху якийсь крем, ну не прибрала залишки, не нанесла крем. Тому мені сподобалось, в мене ще дві такі масочки інші, новиночки, також буду пробувати користуватися. Її радять, до речі, класти в морозильну камеру, не знаю, я клала тільки в холодильник. Мож, можливо, буде дещо краще, якщо її покласти в морозильну камеру. Але масочка непогана, можу вам її радити. Так.
Те, що не буду радити, це оновлений цей S P F крем з S P F п'ятдесят Optimals від Oriflame. Залишає білу плівку, мені сушить шкіру якоюсь такою, як маскою на обличчя. От взагалі він, ну, не кош-, не вартує своїх коштів, своїх грошей, скільки він там виставлений. Краще доплатити, купити щось нормальне, хоча б вже взяти по акції від Novage крем цей з S P F, але от не сподобався, наскільки був непоганий той крем, що до цього був версія минула, жовтий такий е, тюбик. Ці взагалі ні, от не раджу взагалі. Мені не сподобався. Так, і аромати. Аромати в мене закінчились. Закінчився Аріч, це у нас Attar Collection, здається. Класний, доглядовий, такий дещо солодкуватий, достатньо шлейфовий, красивий аромат. Ну, сказати, що повний розмір я б, мабуть, не хотіла. Він в мене дещо заякорився з неприємними такими моментами, тому ні. А так, в принципі, аромат достатньо непоганий. Я навіть хотіла з рук придбати його, якщо б десь знайшла. Далі закінчились в мене два аромати, і ці два єдині аромати, які я використовувала як рум-спрей. Загалом я так аромати ніколи не використовую, але вони мені просто не підійшли. Це е, Sea Salt від Депава і, і закос на Ідоль також від Депава. Sea Salt – це закос на Jo Malone, аналогічна назва, він мені схожий на аромат від Byredo Bal d'Afrique. Оця пудровість мені не заходить, не тому, що цей аромат поганий, він достатньо схожий. Я навіть тестувала оригінальний аромат, але мені просто такий тип аромату не підходить, тому пішов як рум-спрей. І Ідоль також чомусь я думала, що він мені сподобається, і начебто якісь стартові ноти мені подобаються, але оцей шипр якийсь специфічний, ем, не можу його носити на собі, використовувала як рум-спрей. До речі, дещо схоже мені є з оцією новинкою Eclat Festivité, чи як вона називається, остання, яка виходила. Дуже схожа. І вона в мене стоїть поки що, я не знаю, що з нею робити. І цей аромат мені не зайшов, тому пішов як рум-спрей. Я ним не користувалась. Із того, що сама носила, це Everlasting. І я казала, що він мені нагадує мигдальну серію, яка була колись давно в Avon. Але, знаєте, все-таки якась тут є нота в кінці, яка придушує так сильно, що носила-носила його, от початок дуже подобається, а в кінці я, ну, я просто не можу з ним. Тому навіть не знаю, чи буду я десять мілілітрів собі купляти, можливо, візьму собі поки крем для тіла чи лосьйон, точніше для тіла, подивлюсь, як воно буде, ну наразі щось він мені не такі неоднозначні якісь враження. І закінчився також Little Black Dress Summer Party.
Я б сказала, що він дуже простий. Ну, от максимально простий аромат, цитруси, солодкість, все, на цьому все. Я розумію, чому його так швидко виводять з каталогу, тому що, ну, насправді, я не хочу, знову ж таки, нікого образити, але для мене це аромат ні про що. Таких багато, він в стилі Little Black Dress оцих усіх фланкерів. Тому ні, я б собі не хотіла його. Я навіть на нього, до нього, до речі, придивлялася, але так і не замовила, і слава Богу. Тому що він, ну, він такий звичайний аромат, нічого цікавого. Ось такі мої порожні пляшечки. Е, скільки всього вийшло в цьому місяці. Ну, звісно, що це не за один місяць, а за декілька місяців, просто якось воно назбиралось вже в цьому. На сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе, всім па-па!